Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати.
Вихід на Майдан Незалежності кілька десяти тисяч людей 22 листопада 2004 року був реакцією на оголошення результатів виборів, які мали розбіжності з результатами екзит-полів і, як потім було доведено, були сфальсифікованими. Саме тоді і почалась помаранчева революція. Мітинги та акції невдоволення проходили практично в усіх обласних центрах України та багатьох великих містах. Ось така стрічка 12 років тому була одним із символів помаранчевої революції. В лексиконі українців тоді чи не вперше стали активними такі слова, як фальсифікація, махінація та, власне, Майдан. Тодішні події вперше з часу незалежності України показали, якщо людей багато, їх не подолати. Епіцентром помаранчевої революції став столичний Майдан Незалежності. Був там запоріжанин Олексій Драбинка. Тоді студент п'ятого курсу медичного університету. Сьогодні стоматолог-практик, власник приватної клініки.
Я видел автобусы, набитые «Беркутом». Собственно, на тот момент они просто были агрессивно настроены, но вот на тот момент не было силовых противостояний. Это был больше как праздник, и, слава богу, тогда не пролилась кровь. Была вера, что что-то какие-то могут быть изменения. Но мы поддерживали идею более справедливой Украины, то есть более европейской и более открытой для людей, чтобы работали законы.
За словами Олексія, один із лейтмотивів тодішнього Майдану – перехід до європейських цінностей для багатьох українців став пріоритетом. І сьогодні не втрачає актуальності теза «Україна починається з тебе».
Процесс изменения общества, он занимает длительное время. И нужно, чтобы как можно много людей изменили свое отношение даже по отношению к себе.
Те покоління, яке виборювало незалежність в 90-х, десь трішки, напевно, зневірилося, але прийшла молодь. Молодь, яка виховувалася на книжках із сучасних істориків, молодь, яка сприймала Україну як власну батьківщину.
Своїми спогадами про помаранчеву революцію ділиться товариш, соратник і колега Олексія Роман. Студентом брав активну участь у мітингах в сусідньому Дніпрі. Найяскравіше, що йому запам'яталось в тих подіях, це згуртованість тисяч людей.
І ось ця єдність багатих, бідних, студентів, пенсіонерів. Пенсіонери носили ці баночки з консервацією. Ну, це все буває, мені здається, тільки якісь моменти.
Роман згадує, після оголошення перших результатів виборів 2004 року, здавалось, все було втрачено. Однак небайдужі громадяни, в основному представники студентства, почали виходити на мітинги, проявляючи свою активну громадянську позицію.
Коли побачив, оці якраз тільки почали стікатися перші студенти, перші мітингувальники, це все в самому зародку я побачив, і коли побачив, що наростає, наростає, і пішла перша колона, ми тоді маршем пройшлися по Дніпру, я тоді зрозумів, що В Дніпрі теж є Україна, є свобода, є якась боротьба.
На підтримку студентів вийшли старше покоління, дорослі, пішов Майдан. І Майдан якраз і доказав, що українське суспільство громадянське визріло.
Скептики і противники помаранчевого майдану стверджували, це комусь вигідно, і вважали учасників акції проплаченими. Однак пан Роман, як один із учасників, цей факт спростовує.
Доводилося мені потім переконувати і з приводу помаранчевої революції, і з приводу Революції Гідності, що щось куплено, що хтось проплатив. Купити таку кількість людей просто неможливо, як на мене. І той, хто був всередині цього всього, пережив це все в тих наметах, я думаю, це підтвердять.
У істориків власне бачення щодо подій 2004 року, мовляв, традиційною в широкому сенсі слова помаранчеву називати власне революцією не зовсім правильно.
Більш влучний термін для цього політичного явища – це громадська мобілізація. Чому? Тому що люди вийшли для вирішення абсолютно конкретного питання.
Ті події, за словами дослідників та політологів, скоріше були схожими на масштабний фестиваль.
Помаранчева революція – це революція була, ну, скажімо, фестивального типу. Да, тобто це мирний громадянський протест, абсолютно зрозуміло, без жодної жертви. Да, в основному на позитивному настрої, всі, хто ще пам'ятають ті події, да, як вони проходили, в основному вони нагадували такий перформанс, фестиваль, там, з піснями, плясками.
Серед здобутків помаранчевої революції історики виокремлюють кілька моментів: цінування права на свободу слова та власного виборчого голосу.
Це був перший такий виступ, який, ну, скажімо, продемонстрував, що громадяни дійсно мають гідність свою, саме як громадяни, саме як виборці, які цінують свій голос і які готові за цей голос боротися.
Виокремлюють і більш глобальні зміни.
То можна сказати, що демократизація виборчого законодавства після цього відбулася. Да? Ну і це був перший прояв, вірніше, перша спроба пера, да, громадянського суспільства. Да? Говорять про те, що після помаранчевої революції громадянське суспільство вийшло саме на новий етап свого розвитку.
За майже 10 років після помаранчевого майдану Україна вийшла на новий, тепер уже Євромайдан. Відбулась революція гідності. Порівнюючи їх, історики називають це двома ланками єдиного процесу, що триває уже кілька десятків років.
Євромайдан і помаранчеву революцію можна вважати, ну, такими, скажімо, окремими аспектами цього революційного процесу, який триває сьогодні, по зміні, скажімо, всього суспільного устрою країни від пострадянського до сучасного, там, скажімо, європейського.
Помаранчева революція – це якраз зробили в житті, хто був тоді студентами, молоддю. І Привівши до влади, хоч і слабкого, але ліберального свого лідера, вже більше повертатися в стойло люди не захотіли. Відповідно, поява авторитарного режиму спровокувала, як воно і мало спровокувати, революційні настрої і виплеск на майдани не лише в Києві.
Що відрізняло Революцію гідності від помаранчевої? Це відмінність у характері, рівні агресії та застосуванні зброї проти мирних громадян.
Всі попередні, тепер ми це знаємо, були бархатними, вони були мирними, вони були без крові. Ця революція вийшла кровавою, ця революція коштувала життя багатьом українцям і, власне кажучи, ця революція зробила з українського народу українську націю.
Помаранчеву революцію та Євромайдан сьогодні об'єднує не лише згуртованість величезної кількості людей, а й спільне свято, запроваджене президентом України 2014 року. 21 листопада вже другий рік поспіль для України День гідності та свободи. Відзначають його і Олексій Драбинка та Роман Павлів. Цього дня вирушили із Запоріжжя до Дніпра, до друзів та однодумців часів помаранчевої революції. Кажуть, якби довелося, підтримали б її і вдруге.
Если бы вернуть время назад, я все равно бы пошел на Майдан. Я не хочу, чтобы в университетах, в которых я плачу за обучение, меня вообще выселяли в общежитие, потому что я занимаю неудобную для них позицию, хотя имею полное право на нее.
Які би наслідки не були, але загалом революція для нас теплий, приємний спогад, тому що багато цікавого, багато такого, що надихнуло на довгі роки, незважаючи на етап розчарування, який потім був, напевно, у всіх активних учасників цієї революції. Звичайно, потрібно було підтримати, і правління Януковича довело вже потім згодом, що ми були праві.
Валерій Калайтан, Ігор Бахіркін, Сергій Чалий, Олександр Гоц, TV5.